Як правильно оскаржити рішення військово-лікарської комісії? Якщо ви живете в Україні і ви чоловік призовного віку, то ви точно чули і не раз, як зараз призивають інвалідів, осіб, які мають хронічні захворювання, хоча ці люди по закону не підлягають мобілізації та призиву. Тому ви повинні знати, перше, хто має право оскаржити рішення В Л К. Це будь-яка особа, призовник, мобілізований, особа, що вже проходить службу або навіть звільнений. Друге, куди потрібно звертатися? Постанова В Л К району або міста може бути оскаржена до обласної регіональної В Л К або до центральної В Л К. В Києві вона на Госпітальній шістнадцять, або до адміністративного суду. Рішення ж центральної В Л К тільки до суду як остання інстанція. Третє. Які документи потрібно для оскарження В Л К? Заява про перегляд та додаткові документи, що підтверджують вашу позицію. В заяві потрібно визначити чітку причину, чому ви вважаєте, що рішення є незаконним.